Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End.
10-й тур паб-ліги Карлсберг. Для тих, хто знає, тут бачу вже обличчя знайомі, які кожен тиждень ходять. Для тих, хто не знає, так, скоренько поясню. Компанія Карлсберг відібрала 20 найкращих пивних пабів України. І кожний тиждень ми дивимося центральний матч англійської прем'єр-ліги і паралельно змагаємося по кількості випитого пива Карлсберг з одним з пабів України, з цих 20 пабів, тому що "Хмільне щастя" також ввійшло в цю двадцятку найкращих пабів України. Отож, сьогодні у нас 10-й тур. Ми дивимося суперматч Арсенал-Ліверпуль. Вже ми бачимо картинку, скоро матч почнеться, і паралельно будемо змагатися з київським пабом Lucky Pub, з яким ми зараз зв'язуємося по скайпу, щоб подивитися, в нас тут є лічильник. Лічильник, який підключений до крану з пивом Карлсберг. І коли розпочинається матч, ми наливаємо пиво, і лічильник включається, і за матч хто більше вип'є пива, той і переміг. В нас після дев'яти турів дев'ять перемог. Паб "Хмільне щастя" впевнено займає перше місце по Україні в паб-лізі Карлсберг. І сьогодні ми зараз зв'яжемося з Лакі Пабом. Сьогодні в Лакі Пабі в Києві присутні журналісти, які хочуть зняти наш паб, нашу атмосферу, як ми тут святкуємо, як ми дивимося тут футбол. І ще хочу нагадати, що під час матчу діє суперакція на пиво Карлсберг. Бокал пива коштує всього-навсього 7 гривень. Так він коштує 17. За таку ціну ви навіть в магазині його не купите. Отож, ми бачимо на екрані скайп зараз. Lucky Pub не піднімає чомусь. Камера. Що в нас зі скайпом? Звук скайпу не чуємо. О, гудки йдуть. Чекаємо відповіді від Lucky Pub, чи може вони вже почали футбол дивитися. Ми мусимо звірити лічильники, чи в них також по нулях.
7 гривень за бокал, я нагадую, під час матчу. Отож, замовляємо. Ну а ми, якщо вийде на зв'язок Lucky Pub, то ми з ним поговоримо трошки.
Defunct the pistol that you pay for. Just pump the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. Kickstart the golden generate hub. Sweet talk, but don't intimidate hub. Can't stop the gods from engineering. Feel no need for any interfering. Your image in the dictionary. This life is more than ordinary. Can I get you maybe even three of these? Coming from a space to teach you of the Pleiades. Can't stop the spirits when they need you. Lipstick, junkie, debunked, the all in one. She came back wearing a smile. Looking like someone drugged me that wanted to unplug me. No one here is on trial. It's just a turn around and we go. Oh, well, and we go on, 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 on. Tick tock, I want to rock you like the 80s. Cock blocking isn't allowed. Tugboat Sheila is into memorabilia. Who said three is a crowd? We better get it on the go. Hey now, we've got to make it rain somehow. She told me to and showed me what to do. A Maggie makes it in a cloud. I said, hey now, we've got to make it rain somehow. She told me to and showed me what to do. She knows how to make it loud.
Виграє від Ліверпуля. Ну а я нагадую, що ми змагаємося сьогодні з київським пабом Lucky Pub. Ми вже їх бачимо, напевно, на екранах по скайпу. Чи вони нас чують? Lucky Pub, ви нас чуєте? Так, ви нас чуєте? Можна подивитись ваш лічильник. Скільки пива ви випили за перший тайм?
Зараз подивимося, що в нас Lucky Pub випив. Нас дуже цікавить ця цифра.
Скільки у вас?
В нас 45 літрів пива.
О, дуже гарно, хлопці, дуже гарно. Дивіться на наш.
Дивимося дуже. 75, нічого собі.
Отакі ми вам дамо зараз. Це тільки перший тайм. Все
А ви, з вас що, з відра воно якось лиється, чи що? Це кран фізично стільки не може вилити в нас. Ми без перестанку лиємо.
Ми також, але дуже, дуже фани просять, тому ми це робимо з швидкістю в два рази швидше.
Ну а як швидше, як кран швидше не дозволяє.
Ну то таке, нічого страшного.
Як у вас там настрій, як вас Хто більше у вас вболівальників, яких, за Арсенал чи за Ліверпуль?
Головне. У нас 50 на 50 десь. Ні, більше, зараз питаємося.
Давайте.
48. За Ливерпуль больше.
За Ліверпуль більше. А зараз ми вам скажемо, хто в нас. Друзі, хто в нас за Арсенал сьогодні? А тепер хто в нас сьогодні вболіває за Ліверпуль? О! У нас десь, напевно, 90 на 10 за Арсенал. Сьогодні повболівати за прекрасний футбол, за прекрасний матч.
Десь близько чоловік 150-200.
150-200, ви знаєте, у нас також паб вміщає 350 і так само.
У нас всі місця зайняті, навіть ті люди, які прийшли, вони просто стоять і п'ють пиво Карлсберг стоячи.
Ну, в нас місць ще є, але в нас, напевно, що більше, ніж 200 чоловік сьогодні, і тому якось дуже дивно, що ви більше випили, ніж ми.
Так що, ви будете з нами Гнатися за нами чи ні?
Треба провести розслідування з вами. Що кажете?
Ви будете за нами гнатися? Буде якась конкуренція, чи ви вже все, здулися?
Ні, буде конкуренція, повірте мені. У нас завжди в другому таймі люди п'ють більше, ніж в першому.
Так, у нас в три рази більше п'ють в другому таймі.
Хлопці, які болевают за Арсенал, пришли, и чтобы хотя бы посадиться где-то, болеют за Ливерпуль, типа.
Ми усі разом, однією великою сім'єю, вболіваємо за гарний футбол.
Ну, дякуємо вам, ми також вболіваємо за гарний футбол, також п'ємо пиво. Я думаю, що ми складемо вам конкуренцію в другому таймі обов'язково. Приємно з вами змагатися. Приємно, що ви нас бачите і що ми так гарно в конкурентній боротьбі поки що змагаємось.
Навзаєм, навзаєм, до другого тайму, до зв'язку.
Давайте, зв'язуємось після другого тайму.
Так, і підводимо підсумки.
Добре.
На все добре.
Традиційно ми під час паб-ліги розігруємо приз. Я задаю питання, хто правильно відповідає на питання, той виграє на халяву бокал пива. Простішого бути не може. Отож, бармену, налийте, будь ласка, бокальчик пива. І хто відповість зараз на дуже просте запитання, той його отримує. Можна, будь ласка, одне. І так, цей бокал пива отримує той. У нас сьогодні більше вболівальників Арсенала. Хто скаже мені, дуже просте питання, скільки разів Арсенал вигравав чемпіонат Англії? Піднімаємо руки. Друже, тобі вже є 18, що ти пив пиво? То не тато буде пити, так? Отож, скільки разів Арсенал ставав чемпіоном Англії?
13.
13, правильно, татові пиво. Син для тата виграв пиво, отож ваші оплески. В залі Михайло Ресан. Є? Є! Отож, пане Михайло, колектив торгово-розважального центру «Подолян» вітає вас сьогодні з днем народження. Ваші оплески, день народження сьогодні в чоловіка. Всього вам найкращого, щастя, здоров'я, довгих років життя, всі мрії, щоб у вас збувалися. І перемогти сьогодні, звичайно. Хто мені скаже, в якому році Ліверпуль останній раз вигравав Лігу чемпіонів? Хто надамо їй першій?
2005.
2005, браво! Та у вас тут стільки пива, на що вам ще той бокал, боже мій. Їдемо далі. Друже, вибач, але мушу забрати. І так, ще один бокал пива. Тепер питання складніше. Скільки разів Арсенал вигравав Лігу чемпіонів? Хто мені скаже, той отримає бокал пива. Той столик вже вигравав, почекайте, дамо шанс іншим.
Ні разу.
Ні разу, правильно! Ось таке питання. Так пиво в мене ще скоро не розходилося, як сьогодні. Треба якісь складніші питання. У нас є суперприз. Зараз ми розіграємо ось цей прекрасний м'яч. Ну, я думаю, буде дуже просто, якщо хтось відповість на запитання і просто виграє м'яч. М'яч має виграти справжній футболіст, людина, яка вміє грати в футбол. Отож, Щоб виграти м'яч, треба просто сюди вийти. Хто перший вийде і виб'є 15 разів на нозі, той виграє м'яч. Але з першого разу. Одна попитка. Так, є перший учасник, другий. Почекайте, не всі зразу, може, він зразу виб'є. Друзі, так, пиво не побий, в людей не копне, в барменів так само, вони наливають пиво. Під ваші оплески, друзі, давайте Віті поаплодуємо. І так, на 3-4 ти починаєш вибивати. Три, чотири, давай. Раз, два. Все! Ха-ха! Друже, я тобі пропонував потренуватись, ти не хотів. Як тебе звати? Павло. Павло, ти як? Будеш тренуватися? Ти теж зразу, так? Ну давайте Павло тепер. В нас поки що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім разів, ваші оплески. Ну це вже більше, ніж два. Ще в нас учасник. Як тебе звати? Назар. Назар, як ти з футболом дружиш? Так, так от собі. За кого сьогодні вболіваєш? Арсенал. За Арсенал, ну хто б міг сумніватися. Отож, давай мобільний потримати, так? Добре, щоб не збив. Ну, зразу, зразу. І так, Назар, третій учасник, пробує 15 разів. Так. Тільки 15 разів нічого не побити. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15! Ваші оплески! Назар виграє м'яч сьогодні. Назар, друже, ти сьогодні виграєш не тільки м'яч, але й путівку в основний склад тернопільської «Ниви». Хто вибиває 15 разів, там грає в основному складі. Ваші оплески Назару! Прийшов чоловік на футбол і виграв м'яч. Я нагадаю, що наступний матч у нас 10 листопада на наступну неділю. І ми будемо дивитися суперматч Манчестер-Арсенал і з київським пабом «Дороті» будемо змагатися. Також цікава інформація, друзі. Після дев'яти турів ми займаємо перше місце. І після дев'яти турів паб «Хмільне щастя» випив 737 літрів пива за дев'ять матчів. Це прекрасний результат. Давайте поаплодуємо самі собі.
Rain dance, Maggie advances to the final. Who knew that she had the goods? Little did I know her body was warm, delicious vinyl. To your neck of the woods, I want to look a little bit. Hey now, we've got to make Rain somehow. She told me to and showed me what to do. A Maggie makes it in a cloud. You got the wrong girl, but not for long, girl. It's in the song, girl. 'Cause I'll be gone, girl. Hey now, we've got to make it rain somehow. She told me to and showed me what to do. A Maggie makes it in a cloud. I said, hey now, I wanna rock this rowdy crowd. She told me to and showed me what to do. She knows how to make it loud. But not for long, girl. It's in the song, girl. 'Cause I'll be gone, bye, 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 yeah. Bye, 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 girl. Let taco sing, bye, ba, dum, bum, bang, boom, bam, ba, da, ba, da, ba, dum, boom, bam, bam, ba, da, dum, bam, bam, bam.
Ну що, шановні друзі, ваші оплески. Арсенал виграв 2-0 від Ліверпуля. Центральний матч 10-го туру англійської прем'єр-ліги. Ну а нас цікавить більше інший результат. Сьогодні ми грали з Лакі Пабом, по кількості випитого пива змагалися. І так в нас є вже зв'язок з Лакі Пабом. Лакі Паб, ви нас чуєте чи ні? Чи ні?
Раз, раз, раз.
Ми вас чуємо. Тернопіль вас чує, як Київ? Алло.
Алло, Тернопіль.
Ми вас чуємо добре, ви нас чуєте чи ні?
Чуємо, чуємо.
Ну що ж, давайте звіримо лічильники, скільки ви там випили пива, покажіть, будь ласка.
Давайте звіримо, скільки у вас. Зараз зачекайте, ми виведемо на екран. Хвилинку.
Давайте.
Хвилинку, хвилинку, буквально.
Алло.
Так, чуємо вас. Давайте показуйте нам, скільки ви випили.
Бачите, дивіться.
Дуже погано бачимо, скажіть в мікрофон, будь ласка.
Що кажете?
Бо дуже погано бачимо розмите зображення, скажіть, будь ласка.
Виключите звук.
Скажіть, будь ласка,
143 літри у нас, Тернопіль.
143 літри у вас. Зараз ми вам покажемо.
Тернопіль 143 літри.
Ми чуємо вас, що у вас 143, в нас 113,5 літрів.
Скільки, скільки?
113,5 літрів.
О!
Лакі Паб Київ, ви мене чуєте?
Дякую вам, дякую за конкуренцію.
Друзі, ви мене чуєте? Ми вас хочемо привітати з цим результатом. Також ми вас хочемо привітати з рекордом, який ви встановили. Буде поки що фіксуємо такий результат. І
Дуже дякуємо від нас також. Ми будемо вважати, що це не остаточні суми, і ми будемо бити рекорди один за одним. Ви і ми.
дай Бог, щоб так було. Дякуємо вам за цей поєдинок. Приїжджайте в Тернопіль, паб «Хмільне щастя», відчуйте цю атмосферу справжнього свята, справжнього футболу і
Із задоволенням. Із задоволенням. Чекайте на нас.
все, чекаємо на вас. Дякуємо, Київ, дякуємо, Лакі Паб. Ну що ж, друзі, закінчився у нас матч. Я нагадую, наступна паб-ліга у нас відбудеться 10 листопада у наступну неділю. Ми змагаємося з київським пабом Дороті і дивимося суперматч Манчестер Юнайтед Арсенал. Приходьте на паб-лігу. Сьогоднішній день ще не закінчується. На вас чекає зараз гурт Моторола. Отож, святкуємо субота. Дякуємо за те, що приходите на паб-лігу. Дякуємо вам всім.